Допомога Херсону, наслідки негоди на Франківщині та скарги на Укрпошту. Голови обласної та районних військових адміністрацій, територіальних громад, правоохоронці й інші прикарпатські посадовці провели нараду. На ній вони обговорили нагальні питання. Детальніше далі.
Перше питання порядку денного – про організацію допомоги Херсонській області, адже згідно з дорученнями прем'єр-міністра України та Офісу президента, кожен регіон держави мав долучитися до ліквідації наслідків підриву дамби Каховської ГЕС.
За цей час область надала допомогу у вигляді питної води понад 130 тонн, близько 50 тонн продуктів харчування, понад 3,5 тонн одягу, засобів гігієни та побутової хімії понад 7,5 тонн, а також медикаменти, гумові човни, насоси, генератори, інвертори, буржуйки, сонячні панелі, шифер, ємності для води, постільна білизна, матраци, корм для тварин.
Окрім цього, Прикарпаття допомагало Херсонщині технікою та будівельними матеріалами, а також добровольцями. Втім, тут виникли проблеми.
16.06 вже була направлена перша бригада чисельністю 10 осіб, яка була сформована в Косівському районі. Однак, відпрацювавши тиждень, зазначена бригада самовільно, без узгодження з районною військовою адміністрацією або обласною військовою адміністрацією, покинула територію Херсонської області.
Іншу бригаду ліквідаторів катастрофи області взагалі не вдалося сформувати через брак охочих.
Тому звертаюся до голів територіальних громад. Ми знаємо можливості територіальних громад, тому прошу ще раз передивитися і максимально спрямувати людей, щоб якомога швидше могли справитися з тими наслідками. На даний час, я добре розумію, 24 людей, це з Івано-Франківської територіальної громади працює в самому Херсоні, і також 7 людей працює в Калинівській територіальній громаді. Але нам потрібно людей на ротацію.
Також Франківщина опікується селом Давидів Брід на Херсонщині, де необхідна допомога у відбудові помешкань.
Фактично всі будівлі, які знаходяться на території села, зруйновані або пошкоджені. А також зруйнована школа, дитячий садочок, будинок культури і амбулаторія.
Згідно з підрахунками, повне відновлення села Давидів Брід коштуватиме понад 430 мільйонів гривень. З обласного бюджету планують виділити 10, а голів територіальних громад просять допомогти субвенціями.
Далі надіємося, що буде відповідно підтримка Державного фонду, і ми будемо також допомагати відновлювати. Направду, після окупації тієї території розбиті і житлові будинки, соціальна інфраструктура, і першочергово, що звертаються до нас жителі, просять це допомогти поремонтувати, відновити будинки, щоб вони могли проживати в цих будинках.
Та не лише південь країни страждає від великої води. Стихія наробила лиха і на Прикарпатті.
Було підтоплено 948 дворогосподарств, 132 житлові будинки, 226 підвальних приміщень, підмито більше 3 кілометрів місцевих доріг, зруйновано десятки пішохідних містків, водоперепускних труб та іншого. Окрім того, пошкоджено пішохідний міст через річку Бистриця Солотвинська в місті Івано-Франківську, пошкоджено дамбу водовідвідного каналу водозабірних споруд в селі Хрипле та розмито берегоукріплюючі споруди Львівської залізниці.
На сьогоднішній день фактично у Коломийському районі відновлено повністю газо- і електропостачання. Проводяться роботи по ліквідації наслідків стихії.
Одна з найскладніших ситуацій у Нижньовербізькій громаді, що на Коломийщині.
Чотири річки гірських, які щорічно в мене роблять Херсонську область. Може, когось закріпіть за Нижньовербізькою громадою, щоб щорічно або періодично по через рік є повністю, це є доказуємі факти, всі зафіксовані. Так само було в 2020 році. Ми билися як головою об стінку. Ми наробили проектно-кошторисних документацій, вони є всі збережені, все можу вам показати кіпи. І ми отримали на одну кладочку тільки кошти.
З самого раночка я буду у вас з усіма службами, обов'язково ДП «Дороги Прикарпаття», соцполітика. Прошу керівника соцполітики вивчити можливості допомоги коштів саме людям, які постраждали. Також, Володимир Миронович, організовуйте вам доручення зі мною всі служби, щоб ми, і голова, будь ласка, районної військової адміністрації, щоб ми десь 8 година вже розпочали роботу у вас.
Щиро вдячний, Світлана Василівна, всім службам і вам в тому числі дякую.
Дякую, повірте, ніхто вас у біді не залишить.
Далі посадовці обговорили проблему скорочення листонож Укрпошти. Через це надходять скарги від жителів віддалених і гірських сіл області, які не можуть отримати свої виплати.
Ми вже пройшли певний етап першого скорочення, певного скорочення відділень. І наразі у нас на території району працюють 9 стаціонарних відділень і 4 пересувні. Велика кількість листонож звільнили, ну, я розумію, частину скоротили, частину попросили написати заяву за власним бажанням. Ці листоноші забезпечували доставку соціально незахищеним верствам населення, це пенсіонерам.
У мене є такий гірський населений пункт, який 7 кілометрів до територіальної громади. Ну як та жінка 80 років має піти і отримати пенсію?
Та це не єдина претензія до Укрпошти.
Була виявлена одна дуже некоректна ситуація, і нами був складений акт реагування до Івано-Франківської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» з метою проведення перевірки на предмет видачі власних коштів, пенсій, допомоги мешканцям соціальних установ. Наразі ми ідентифікували неприємну тенденцію, коли Такі кошти видаються поштарем безпосередньо керівнику установи, що порушує пряме право особи у відповідності до статті 41 Конституції України розпоряджатися власними коштами.
Якщо наш працівник допускає ті чи інші порушення чинного законодавства, зокрема з виплати грошових допомог і конфіденційності, Укрпошта, зокрема філія, несе повну відповідальність і виплачує ті чи інші штрафні санкції. А відповідно постійно діюча комісія зі своєю службою внутрішньої безпеки проводить розслідування, і працівник несе всю повну також відповідальність згідно чинного законодавства України.
Керівник Івано-Франківської дирекції Укрпошти також запевнив, що кожна літня людина зможе отримати свою пенсію вдома. А якщо у селі немає листоноші, то кошти жителям приноситимуть працівники з ближніх населених пунктів.